Який сьогодні вечір, просто диво, і місяць молодик на небесах. Так потепліло, стало так красиво, зоріє в вишині чумацький шлях, а вітер стих, і стало тихо-тихо. Краса захоплює і полонить. Здається, що заснуло в світі лихо. Війна спинилась на коротку мить. Було б так мирно, як ото красиво, і стало б дуже добре в світі жить. Хай прийде мир, хай стане в світі диво. Дитя назустріч батькові біжить. Хай батько на руках його тримає, і хай покаже цей чарівний світ. Тож на землі хай мир перемагає, і хай не гине український цвіт.